GRUZIYA здавна славилася своєю гостинністю, яка відома у всьому світі. Традиції грузинського святкового столу формувалися протягом багатьох століть. Тут обов'язково обирається тамада, який керує столом. Ним, як правило, стає відома і поважна людина. За столом слово тамади – закон.
Мы любовь свою схоронили. Крест поставили на могиле. Слава Богу. Сказали оба. Но вдруг встала любовь из гроба, укоризненно нам кивая. Что ж вы сделали? Я живая. Та любовь, которая между нами, никогда не умрет.
Застілля в Грузії – тривалий процес, щонайменше 3 години. Тут тобі і танці, і музики, і, звісно ж, смачні грузинські страви. Здавалося б, одними закусками тут можна наїстися вдосталь. На столах усілякі салати, холодна риба та курка, кілька різновидів сирів, широко використовуються овочі. Ось кухня одного з ресторанів. Вже готуються подавати до столу гарячі хачапурі з сиром. Без цієї страви неможливе жодне застілля. А ось готують гриби, причому кілька різновидів. Це гриби на парі, а ось тут тушковані у спеціальному соусі.
Грибы тушеные, не жареные, не и то, и другой. Это другой вид. Вот как теплые это выходит. Там еще бывает зелень, тархуна, там кинза, там петрушка, сельдерей не надо там. Ну, остальные есть специально для грибы.
Ну і, звісно ж, шашлик. Як правило, до столу подають кілька різновидів – свинину, яловичину та баранину. Почесне місце на столі посідають і різноманітні страви з птиці. Загалом грузинська кухня у своїх рецептах та філософії приготування страв спирається на контраст пряного і гострого. З Грузії, Тбілісі, Олена Халік та Денис Ковальов. П'ятий канал.